Пропоную варіанти ігор із сірниками для розвитку навички наслідування. Є відео на Ютубі, тож рекомендую його переглянути, щоб зрозуміти її значущість. Для маленьких діток можна почати з викладання сірників на малюнок, потім побудови чоловічків окремо. Малюнки можна знайти в Pinterest або заходьте до мого телеграм-каналу, залишу там декілька варіантів. Можна будувати будь-які малюнки – букви, цифри або геометричні фігури. Саме для розвитку наслідування головний принцип має бути такий – зроби за зразком. Для розвитку мілкої моторики та просторової орієнтації можна складати сірники у коробку руками чи пінцетом, однією, потім іншою рукою. Можна ускладнювати, наприклад, збери три сірника правою, п'ять, наприклад, сірничків лівою. Тож діліться своїми варіантами. Нехай щастить!